Так, мене звати Олександр, я займаюся пошуками прихованих витоків під плиткою, землею, бетоном, в системах опалення, водопостачання та каналізації, а також неприхованих витоків, бо іноді тече зверху, просто на це ніхто не, не звертає уваги. Е, Тут зараз я знаходжуся в квартирі новобудові, сусідів капає, зняли натяжну стелю, була перевірена система водопостачання, опалення не перевірялось, тому що тиск в системі не падає. Ось за допомогою заглушки гідравлічно була перевірена каналізація, з нею все добре, а от коли підняли більше води, налили, щоб стояло ось тут, тоді нам потекло в квартирі знизу. А вся причина, от уже плиточники трохи зняли, будуть ремонтувати, отут десь була тріщина, і під плитку потрапляла вода і капала в квартирі знизу. Тобто фактично нічого розбивати не треба, просто десь хлопці не додивилися, і все буде відремонтовано і буде перевірено ще раз.